Пан Коцький.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
У одного чоловіка жив старий кіт, та вже такий немічний, що й миші впіймати не міг. От хазяїн і вирішив.
Нащо дарма його годувати? Вивезу в ліс.
Так і зробив. Сидить кіт у лісі сумний, аж тут приходить лисичка і питає.
Хто ти такий?
Я пан Коцький.
Відповідає кіт. Зраділа лисичка і каже.
Будь моїм чоловіком, а я буду тобі дружиною.
Він і згодився. Привела його в свою хату, пильнує та годує. Курочку десь украде, сама не їсть, усе котові несе. Якось зустрів її зайчик і каже.
Прийду я до тебе на досвідки. Досвідки? Що це таке?
Це таке вечірнє дозвілля, де співали, танцювали та розповідали казки.
Ой, не можна. У мене тепер пан Коцький, він тебе розірве.
Злякався заєць і побіг розповів вовку, ведмедю та кабану. Зійшлися вони гуртом та й надумали.
Давайте обід справимо, борща наготуємо і покличемо того страшного пана Коцького.
Порозділяли справи, вовк пішов по м'ясо, кабан по буряки й картоплю, ведмідь по мед, а заєць по капусту. Зварили борщ, а тоді сперечаються, кому кликати кота, ніхто не наважився. То послали зайця. Прибіг він до лисичиної хати, кличе на обід, а лисичка йому.
Прийдемо, але ховайтесь, бо пан Коцький лютий, усіх порве.
Повернувся заєць, усе передав, і полізли звірі в схованки. Ведмідь на дерево, вовк за кущ, кабан у хмиз. Заєць сховався в квіти, веде лисичка свого пана. Кіт угледів м'ясо на столі і замуркотів.
Мау, мау.
А звірі перелякалися.
Оце ж він і нас зараз їстиме.
Сів кіт за стіл, їсть за обидві щоки, а тоді простягнувся спочивати, та кабана вкусив комар. Той хвостом крутнув, кіт подумав миша, і вчепився йому в хвіст. Кабан з криком кинувся тікати, а кіт налякався і скочив на дерево, саме туди, де сидів ведмідь. Ведмідь дременув угору, та гілка не витримала. Бах!
І він гепнувся прямісінько на вовка. Обоє з переляку кинулися врозтіч, а за ними й заєць. Довго бігли, поки не спинилися і перехрестилися.
Такий малий, а всіх нас ледь не поїв.
А тепер вікторина.
Чому хазяїн вирішив вивести кота в ліс? Бо кіт був уже старий і немічний, не міг ловити мишей. І хазяїну здалося, що він дарма його годує. Як з'явився страх у звірів перед паном Коцьким? Лисичка вихваляла свого кота як грізного і лютого, і звірі повірили, що він небезпечний. А коли кіт випадково злякався кабана і ведмедя, вони вирішили, що він справді страшний. Чим закінчилась історія з паном Коцьким? Усі звірі в паніці розбіглися, думаючи, що малий кіт може їх усіх поїсти, і залишили його переможцем. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.